Вперше за історію нашої незалежності в Україні запроваджується множинне громадянство. Відповідний закон президент Володимир Зеленський підписав у вівторок, 15 липня. Таким чином, планується створити більше реальних юридичних підстав для єдності українців у світі та представників інших народів, які пов'язали своє життя з нашою державою. Разом із тим тривають запеклі дискусії, наскільки конституційними є запроваджені новації, оскільки стаття 4 Конституції передбачає єдине громадянство в Україні. Що думають із цього приводу пересічні громадяни, які плюси та можливі ризики вбачають у множинному громадянстві, ВІДІКОН дізнавався на вулицях обласного центру шляхом опитування.
Мені здається, що наразі це дуже актуально, адже це відкриває багато, ну, більш можливостей для людей не переживати за те, що якісь у тебе будуть обмеження, да? Вже, можливо, як для мене, для мами і для мами маленької дитини, це б відкрило більше можливостей. Ну, як для нього, я б вже не переживала за те, що буде завтра, чи зможу я з ним кудись поїхати, да, вільно переміщуватися з однієї країни, якщо в мені там десь буде некомфортно. І далі, ну, більш якби це для мене було спокійніше.
А як ви вважаєте, це збільшить шанси на повернення тих українців, які зараз за кордоном, на батьківщину?
Думаю, що ні.
Я гадаю, що тільки плюси. А що це, думаю, воно дуже приємно і хорошо людям мати і те, і те гражданство. Тим паче, що у нас війна. Ви розумієте це прекрасно. Людям якось треба виживати. Ну, я гадаю так. Знаєте, я думаю, кому батьківщина, ну, щось значить, люди приїдуть. А кому все одно, во всі віка було таке. Поїхав і не приїхав. Ну, я так гадаю. Це моя думка.
Ну, плюси, мабуть, те, що ми перебуваємо в стані війни, і, мабуть, це плюс для батьків і для дітей їх. Ось. Мінус, можливо, ми будемо втрачати своїх громадян. Ну, ось так, поки.
А як ви вважаєте, чи підвисить це шанси на повернення українців з-за кордону?
Думаю, так. Да. Так, тому що буде можливість повернутися назад в будь-який момент. Звичайно, це плюс.
Ну, я думаю, що це дуже гарно. У мене двоє дітей мешкають за кордоном, теж мають обидві вже інші паспорти. Так що я думаю, що це дуже зручно не відмовлятися. Я була за кордоном, оце коли почалася війна, півроку, у доньки була дуже гарна, але тут у мене була робота, я звільнилася і, ну, То чужа країна, інша країна. Але якщо люди, от як мої, наприклад, діти вже дуже багато років мешкають, і там вже сім'ї, там вже діти, і там вже гарна престижна робота, там вже житло є. Ну, і не думаю, вони не повернуться, ні. І так багато у нас у сусідів теж багато, ну, не дуже молоді, середнього віку люди виїхали, працюють давно вже, теж мають роботу, якось вирішують питання з житлом. Так що не думаю, що вони повернуться. Ну, на мою думку, чому люди не повернуться, це різниця між цінами і реальними грошима, які люди отримують. Тому що якщо за кордоном, наприклад, на ті гроші, які видавали соціальні, наприклад, це можна нормально проіснувати, то у нас, ну, от, що, <laughs> отримав, заплатив за комунальні послуги, ліки купив і вже так, щоб з голоду не померти.
Чесно кажучи, ніколи не вивчав це питання, тому, ну, зрештою, більше можливостей, я вважаю, це завжди добре. Мати громадянство не одне, а там, скажімо, два. Це взагалі дуже класно. Це відкриває більше перспектив. Я думаю, навіть і в плані бізнесу, в плані економіки, в плані туризму. І після війни, я думаю, це буде дуже корисно для країни в цілому. Коли відкривається більше можливостей, більше свобод, я вважаю, що це також до цього відноситься, то, зрештою, навіть буде більший відсоток повернень, чим якщо цього не введуть. Ну, принаймні, це моя така особиста думка.
Добре, якщо воно буде, я думаю, тому що багато жінок у нас повиїжджали, їм потрібно десь жити і сюди приїжджати і влаштовувати своє життя. Тому я думаю, це плюс.
Як ви вважаєте, із введенням такої законодавчої ініціативи, чи підвищиться шанс того, що ті, хто повиїжджали за кордону, повернуться, коли більш-менш заспокоїться тут ситуація, до України на батьківщину?
Ну, я думаю, так, і в будь-якому випадку, думаю, будуть повертатися. Тому що в Україні краще всього.
Закон про множинне громадянство набере чинності через 6 місяців із дня його офіційного опублікування, тобто 16 січня 2026 року. До цього часу Кабінет міністрів України має прийняти нормативно-правові акти, необхідні для його реалізації.